Останні дні мешканці Покровської громади систематично чують звуки вибухів. Вчора вдень, двадцятого вересня, російські війська вдарили по приватному сектору. За попередньою інформацією, били із ер ес зе ве «Смерч». Одна з ракет влучила у приватний будинок, пошкодивши стіну та покрівлю.
Я в хате была, через стенку.
Только, только непонятно, она откуда, откуда летела.
На восьмой квартире была. Кушать варила, слышу, свистит, грохот. А читаю «Отче наш», ну, конечно, и не сосед пробежал.
Но дым начинался оттуда идти в эту сторону.
Говорит, ты живая? Говорю, живая. Что?
В самом низу. Ракета типу «Смерч». За попередніми даними вибухотехніків. Ось залишки від неї. Тут ще запах ракетного палива. Можна побачити, що вона застрягла.
Господарка оселі отримала поранення. Поліцейські парамедики, які першими прибули до постраждалого району, надали жінці допомогу та госпіталізували її до лікарні. Сьогодні покрівля постраждалого будинку виглядає так. Господар разом з друзями продовжує ліквідувати наслідки вчорашнього обстрілу. Працівники Де Ес Ен Ес вже обстежили місце прильоту та вилучили ракету.
Під час проведення робіт були виявлені безпечні залишки реактивної системи залпового вогню «Смерч» або «Торнадо-С» калібром триста міліметрів. Ми вилучили ці безпечні залишки за адресами, по яких працювали.
Також рятувальники у черговий раз закликають мешканців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Варто відзначити, що внаслідок тих вибухів, які мешканці громади чули вночі, постраждалих та руйнувань немає. Бережіть себе та своїх близьких. Покровськ, вересень, дві тисячі двадцять другий рік.